Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі. Сьогодні 25.05.25, гарна дата. Приїхав на поле подивитися, в принципі, всі культури. Давненько вже не був на полі, мабуть, тижня півтора точно. Вже, в принципі, в нас отримані всходи по всіх культурах. Перша культура, яку показую, це соя. На даній ділянці посіяна соя PS 2035. В минулому році все-таки я її планував вивести, але шанс її дав ще в цьому році. Дурний був минулий рік, тому робити висновки по минулому року було б трохи неправильно. Тому PS 2035 у нас залишилась в сівообороті. Маємо такі от сходи, отримали. Чесно, не перевіряв її на схожість, посіяв, ну як сказати, <laughs> наугад, не наугад. В принципі, я її саму першу посіяв, але страховочно я собі розумів, що може бути не погана схожість і, можливо, прийшлося б її пересіяти. Але нічого, соя зійшла, в принципі, як потрібно. От такі от фазі. Трійчастий листок і ще дві пари. Тобто вже вона, ну, вже видно, що вона зійшла. Схожість більш-менш. Разом із соєю також зійшов і бур'ян, показую. Ось тут і амброзія, і лобода, і щириця. Багато бур'яну. Але поки що проти його ми нічого не застосовуємо. На декілька днів вперед стоять дощі, і я вже хочу після цих дощів, там, по-моєму, до середи чи до четверга стоять дощі, і після їх вже зробити першу гліфосатну обробку. Поки що нічого критичного поганого не бачу. Весна начебто й хороша, і дощі перепадають, але от по температурному режиму трошки в нас просадка. Всі культури, в принципі, постресували, в тому числі і соя. Це добре видно по сім'ядолі. Ось, бачите, в неї такий колір трошки жовтуватий. Ну, постресувала, то що ти зробиш? На погоду ніяк ми не могли повпливати, щоб щось зробити краще. Тут соя посіяна по попереднику соя. Соя по сої. Обробіток була дисковка осіння, весняна культивація передпосівна, посів і прикоткували ми її. Підрівняли площу, щоб жаткою флекс нормально можна було її убирати. Так що так от. Тут поруч з соєю PS 2035 посіяна Соя, новий сорт наш, який може в подальшому стане заміною для сої PS 2035. Це соя. Ось вона вже починається тут. Тут сіяна вона через рядок. Соя Краун. Краун. Відео я про неї показував. Не знаю, що від неї очікувати. Це, по-перше, пізня соя. Пізню сою я ніколи в житті не сіяв, не знаю, як вона себе покаже. Спробували, побачимо. Продавець порадив її не густить. Сіять через рядок. Я тут ще зразу не розібрався трохи в настройках посівалки. <clears throat> Сіяв, от сіяв, мабуть, гектар, може гектара півтора, дивлюся, вона на місці. Не відкрив язичок, виходить, на новій сівалки, і воно сіяло, грубо говоря, як просапна сівалка, там 5-6 штучок на метр її падало, та ще й через рядок. Ну, я вирішив вже, щоб її не переробляти, то просто заїхав ще в другий слід, посіяв, ну так, наугад. Ще раз, ще таку саму дозіровку, і я вже отримав ту кількість насіння, яке потрібне мені було. Але понятно, що в рядки я не попав, щоб ідеально було. Ну вже як є. Побачимо. Якщо вона соя добротна, то вона буде і так. А якщо <laughs> погана, то вже буде як буде. Так що так от. Тому в середньому тут міждуряддя 30, а де рядок між рядок попало, то там 15. Ну, коротше, суть в тому, що 50 кілограм тут посіяно десь на гектарі 2, отак приблизно. Тобто така от виходить доза. Далі зараз переїдемо, я покажу наш соняшник, пшеницю і ячмінь. Так, друзі, знаходимось зараз на посівах соняшника. Соняшник Лімагрейн. Посіяний він разом з ґрунтовим гербіцидом. Ґрунтовий гербіцид класно спрацював, все чітко, але були в нас затяжні дощі, так можна сказати, і оці дощі трохи промили так званий ґрунтовий гербіцид, і соняшник також нас стресує. Показую на прикладі рослини, що сім'ядоля також, ну, можна сказати, уражена. Точка росту не пошкоджена, але сім'ядоля перехворіла, перестресувала. Тому маємо такий от результат. Ну, він вже відходить. У нас вже приблизно тиждень як тепло тримається, і він буквально ще 3 дні назад такий був геть, геть, геть подавлений, а зараз прям, ну, оживає, можна так сказати. Також цей тиждень Був такий, можна сказати, вирішальний, чи він одійде, чи не одійде. Ну, слава Богу, одійшов, і ми цьому раді. Ґрунтовий, звісно, без питань спрацював чітко. Берізка тільки де-не-де є, ну берізку ґрунтовий не тримає. А так інших бур'янів я і поки що й не бачу. <clears throat> Поруч показую, тут у нас відразу ж йде і пшениця. Пшениця у нас тут посіяна еліта Калідон, канадська селекція. Не знаю, також на пробу тут гектарчик її посіяний, побачимо, що буде з нею, не буде. Те, що я бачу зараз, то в принципі колосочки якісь набираються. Що на виході буде, ну то ми вже побачимо тоді. Так що так. І он там далі ячмінь, до ячменя зараз перейду та ячмінь ближче покажу. Так, друзі, ну і ячмінь. Ячмінь також у нас в цьому році посіяний еліта. 2 гектара на розвід. Ячмінь радіум, такий, який у нас був і до цього, але він у нас вже був 3-4 роки. Ми той вже, можна сказати, вивели. Закупили такий же самий еліту і посіяли уже еліту на розвід. Також для зернових весна не солодка, морози плюс, ну, морози, заморозки, плюс необхідно було працювати ядами для того, щоб бур'ян не ліз. Тому що, ну, в такій фазі вже ніхто не працює, до прикладу, поки ми дождалися температури. І отримали трошки, ну, сама по собі озимина отримала трошки по шапці, получила. Ну нічого, те, що бачу, візуально я не знаю. Може, рано про це говорити, але що пшениця, що ячмінь тут, ну, на 5 тонн як мінімум тягне, враховуючи такий важкий рік. І при тому, що тут по добривах весною сівалкою я вніс там може кілограмів по 60, якщо ще було їм там. Так що отак от. Понятно, що коли будуть жнива, я завжди відкрито і все показую, що в нас вдається виростити в тому чи іншому році, і це все далі буде. Ну, оце отак от. Ну і тут далі в минулому році соняшник по попереднику ячмінь, тут був радіум, і там була пшеничка, де більша маса. Також тут, в принципі, поле чистеньке. Тут ось якийсь очаг трохи берізки є. А так то соняшник, в принципі, непоганий. Поки що Лімагрейн 58 630. Сіяний, я не знаю, там, ну, в 20-х числах квітня. Також попав під Під несприятливу весняну погоду. Хоча і волога є. Так, друзі, і на завершення показую посіви кукурудзи. Кукурудза, яка у нас добре пострадала від тих же ж самих заморозків, воскресла, як я кажу. Був тут уже обробіток десуламом. Дивлюся, бур'яни жовтіють, в'януть, погасають потихеньку. І маємо такі от, я вважаю, для цього року досить непогані сходи. Побачимо, що буде на виході, звісно, як цей мороз дав. Понятно, що це негативний вплив. Ну, вже як є. У нас варіантів. Варіант був тільки переробити його і заново посіяти, ну, від якого я думаю, що не дарма відмовився. Все-таки кукурузка має поки що якийсь вигляд. От така от вона кукурузка. Вже по 2, 4, 6, 8 листочків є повноцінних. Так що так от. Все, друзі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і до зустрічі.